Всім великий привіт із України! Я вас вітаю в новому в'язальному влозі. Мене звуть Юля, і сьогодні в нас понеділок, і я розпочинаю новий в'язальний влог. Ну що ж сказати, на вихідних я майже не працювала. Якщо ви дивились попередній влог, то зможете про це зрозуміти. А чому майже не працювала? Тому що були свята, були вихідні, і я вирішила не працювати. На цьому тижні я, як і на минулому, планую взяти в роботу 6 процесів. Да, у мене їх набагато більше, <laughs> але в мене на один проєкт стало менше, це дуже чудово. Я в минулому тижні закінчила одну готову роботу. Маю надію, що і на цьому тижні в мене буде хоча б одна готова робота. А якщо їх буде більше, то це буде круто. Але давайте про все по порядочку. У мене, ви бачите, на столі лежать всі мої процеси, якими я планую працювати. Це 3 процеси спицями, 1, 2, 3. І 1, 2, 3 гачком. Тобто дуже рівноцінний обмін. Так, в роботі буде бактус. Як ви бачите, нічого над цим я не працювала, трішки-трішки, як і на минулому тижні було відв'язано. Все те саме зараз я вив'яжу на виворітній стороні і його буду брати сьогодні в роботу. Також наступний мій процес – це моя туніка. І як мені вдалося, це я вже знаю, сьогодні я змогла завдяки <laughs> відеоредактору відредагувати колір, і ви змогли побачити справжній колір, справжній малюнок моєї туніки, бо він мені дуже до вподоби, і я дуже була засмучена, що я не могла його вам показати. І також в роботі в мене шкарпеточка, <laughs> на яку я знімаю майстер-клас. В цілому, можна сказати, вже він відзнятий повністю, тому що я відв'язала вже повноцінну халявочку, вже є готова п'яточка, і зараз я працюю над клином підйому, але вже у відео про клин підйому я все записала, розповіла, тому мені тепер залишилося дов'язати клин підйому, розповісти, як в'язати стопу, і мисочок у мене вже є готовий, <laughs> тому майже готовий майстер-клас по шкарпеточкам у мене.
Ось така робота. Тому в цілому шкарпетки мене не сильно тепер будуть <laughs> тормозити, це я маю надію, тому маю надію, що це і буде готова робота. Так, йдемо далі. Далі у мене будуть мої бабусині квадратики, я обов'язково над ними буду працювати, хоча б потрішечки, потрішечки вив'язувати. І дуже маю надію, що на цьому тижні я їх зберу докупи. <laughs> Ось так. Наступний мій процес – це іграшка. Ось вона, бачите, в якому вона стані. Тобто вже є всі майже парні детальки, тобто є у мене голова, я маю дві руки, дві ноги, два вушка. Я їх в суботу швиденько ввечері відв'язала, перш ніж як тоді знімала відео. І я його планую зібрати докупки, тобто оформити личико, пришити вушка, бантик. До речі, десь в мене ще в пакеті є бантик, я забула. І приступити працювати над тілом. Встигну, не встигну, не буду загадувати, тому що це така кропітка робота, тому хочеться, але я розумію, як буде, нічого не загадую. Я взагалі перестала загадувати, бо таке життя в нас. І я в роботу беру процес. Це буде моя корзинка. Хто пам'ятає, я вже казала, це для проєкту «Краса із залишків». Саме я ще у лютому планувала її розпочати, а вже квітень, і я її тільки наберу знову в роботу. Я згадала якраз, коли вив'язувала коло, я згадала, як правильно це все робиться, все треба, тепер буде в мене, це буде моя проєктна сумочка. Я додам пару рядів для ширини, щоб вона стала більш ширша, і буду відв'язувати свою проєктну сумочку. Пішла трудитись, і ми з вами зустрінемося, як буде щось пров'язано. Чи буду я знімати кожного дня? Не буду обіцяти, але буду намагатися. І, до речі, мені треба буде розібратися з оцим. Це також мій маленький такий план на цей тиждень. І в мене є там пакет, який також треба взяти в роботу і розібрати. Пішла працювати і маю надію, що я звільню спиці на цьому тижні. І не тільки спиці, а й гачок. Ну що, друзі, тиждень промайнув дуже-дуже швидко. Я прям не очікувала такого, але що ж, життя таке швидкоплинне. І я майже не працювала, майже не було на це часу.
Але це не завадило мати мені дві готові роботи. Все ж таки, коли в'яжеш багато процесів, де наступає той момент, коли, чи настає, правильно сказати, <laughs> момент, коли ти отримуєш готові роботи. І це так класно. У мене їх дві, але давайте про все по порядочку. Так, що ж моя туніка? Я буду висвітлювати вам кадр, і я це зрозуміла, що коли я висвітлюю кадр, вам добре видно. На даному часі я вив'язую ось цей плавний перехід у рукав. Ось ви бачите, вже стільки відв'язано мого плавного переходу до рукава. Зараз мені залишається набрати петлі на рукав з однієї і з іншої сторони. Тобто спочатку я наберу петлі по лицьовій стороні, по виворітній стороні я наберу петлі, тобто, дов'язавши виворітній ряд, я наберу петлі по виворітній стороні. Я їх пров'яжу, потім пров'яжу малюнок і потім знову пров'яжу, наберу петлі по лицьовій стороні для другого рукава. Велика конструкція виходить, і вже через два ряди я буду вводити малюнок, тому що тут малюнку не було, але при переході, ви знаєте, дуже гарно вималювався якби листочок. Ось бачите, тут були збавляння, і тому вийшов такий гарнюній листочок. Це мені дуже сподобалось. Це моя робота над тунікою. Бактус і бабусин квадрат я не брала після того, як записувала відео, а тому що мені хотілося мати готові роботи, як я вже сказала. У мене їх дві. Я вже дов'язала свої шкарпеточки. Для кольорового року я добре попрацювала і дуже маю надію, що я в квітні піджену всі борги. Дов'яжу і зроблю невеличкий такий звітик, де покажу всі роботи кольорового року, поділюся з ними, тому що я <laughs> дуже така велика боржниця, у мене ще не зроблені роботи. Але це була робота у мене, здається, березня. Да, це була робота березня, і вона вже готова. Ви вже бачите на блокаторі, вона трішечки, та ні, вона холодна, мабуть, не волога, можна вже знімати з блокатора. Да, можна знімати її з блокатора. І у мене буде готова шкарпеточка. Зараз я вам покажу, дивіться, яка була відмінність між шкарпетками, коли шкарпетка заблокована, випрана і гарно виложена, викладена. І вона тільки з-під спиць. Я була дуже здивована, дивіться, яка вона різниця. Гарненько тут зараз все у мене є. Тут ось вони зараз, бачите, однакові, однаковісінькі. Тоді я просто була, чесно, ну я не очікувала. А зараз ось один в один, тому що всі петелечки, всі рядочечки один в один рівнесенькі.
Тому в мене є ще одна пара шкарпеточок в мою копілочку, тобто я і виконала завдання кольорового року, і своє власне завдання. У мене тепер є шкарпетки за січень, лютий і березень. За квітень в мене нема шкарпеточок, вони мали бути гачком, але не склалося, я не змогла підібрати потрібну мені. Чесно кажучи, на минулому тижні у мене була одна готова робота, на цьому <laughs> тижні дві готові роботи. <laughs> Якби було на наступному тижні три готові роботи, було б дуже круто. Але маю надію, що хоч одна буде на наступному тижні, і я завершу цей місяць. Так, з корзинкою, що в мене склалося? А, ще ж одну готову роботу, потім я покажу, що з корзинкою склалось не так. Ось вона, гляньте, боже, то це моє справжнє кохання. Я зараз вам підніму вище камеру, щоб було краще видно її. Вона моє справжнє кохання. У мене немає ще фотографій, тому що я її тільки завершила. На дворі йде дощ, я її хочу сфотографувати. Мені вона дуже до вподоби, вона така красунечка. Ой, дівчинка моя дівчинка, вона така гарнюнічка, я прям, чесно кажучи, у величезному захваті від цієї красутиночки. Вона мені до вподоби, вона важить 66 грамів разом з, о, господи, з холорфайбером. Я наповнювала її, вона така, знаєте, от дівчинка-дівчинка, мініатюрненька. І, чесно кажучи, це буде не перша, це будуть ще у мене такі роботи, і я дуже до вподоби, вони мені сподобалась ця робота. Я чесно вам скажу, мені було набагато тактильно приємніше мати лялечку ось з напівхлопку, чи з напівбавовни, правильно, да, українською мовою, аніж оці плюшеві пряжі. Мені дуже до вподоби цей варіант. Звичайно, ті, що плюшеві я маю пряжі, я вив'яжу. І в своїй роботі я буду тепер використовувати, скоріш за все, оці напівбавовняні пряжі. З джинсу, можливо, буду також в'язати, але ця лялечка зв'язана з бебі-котону. В'язати її було, звичайно, не дуже просто, тому що якщо неуважний будеш, вона буде роз'єднуватися, але це дрібнички, чесно вам скажу. Я дуже задоволена своєю роботою. І зараз я вам хочу показати свій план на вихідні, на вечір п'ятниці, суботу та неділю, <laughs> і що я планую в'язати. А в'язати я планую свого ж слоника, пам'ятаєте, оцього <laughs> хлопчика, у мене він вже давненько-давненько є, да, я отримала пряжу, як я вже казала, на нього. У мене вже, як можна сказати, є всі основні частинки, головні, да? Тобто я маю голову, саме головне, що для мене було, бо в мене оформлення голови — це таке, знаєте, квест. Вийде, не вийде. Всі, хто бачить цю голову, всі задоволені, всім вона подобається. У мене є ноги, у мене є руки. Так, оце ноги, оце руки. Я маю. І в мене є частина тіла відв'язана, я працюю над цією частиною тіла, це борг кольорового року за січень, і я хочу його також закінчити. Ну, в цілому, якщо по Попрацювати, то можна закінчити. Не знаю, закінчу я за вихідні чи ні, але дуже хочеться. Буду брати в роботу. Цю роботу обов'язково. Це от гачкова робота, і вона буде у мене в роботі. Друга гачкова робота, яку я буду брати, це моя корзинка. Вона на старті, яку я вам показувала. Мені дуже не сподобалося. Тобто спочатку перший ряд цього узору дуже гарно виглядав, а вже наступний ряд мене трошки, ну, якось воно не гарно. Можливо, сюди треба взяти гачок більшого розміру. Я ще попробую, візьму гачок більшого розміру. Якщо ні, то я просто залишу цей гарний декоративний ряд, щоб він був таким, знаєте, якби декорчиком. І вив'яжу звичайними стовпчиками, можливо, галочками вив'яжу, ще подивлюся. <clears throat> Ось так. Що ще я буду? Я буду, звичайно, обов'язково працювати над своєю тунікою. Буду навіть зараз дознімаю відео і сяду, наберу петлі на рукава і зв'яжу рукава, щоб уже йшли рукава. Якби вив'язати передню спиночку, якби вив'язати за вихідні спинку, то було б круто. Буду працювати над бактусом, я його зараз сюди не брала і не можу взяти, його охороняє мій кіт. <laughs> Зараз подивіться на те відео, він так спить смішно, я не можу в нього забрати ніяк корзину, він її охороняє. Якщо я її трону, проснеться мій кіт. І є в корзині в мене ще, там в цій же корзинці лежить бабусині квадрати. Над ними я також буду працювати. Тобто маю зараз в роботі 3 гачкових процеси і 2 процеси спицями. Але процеси спицями важкі, масштабні, якщо правильно буде говорити. Тобто там малюнок треба бути уважними, тут малюнок також треба бути уважними, тому у мене на ці вихідні поки що 3 гачкових процеси і 2 спицями. Чесно кажучи, я не планую брати в роботу ніякі процеси, окрім оцих 5, що зараз залишилось. Тобто було 6, були шкарпетки, я їх закінчила і прибрала. Так? Іграшку також. Тому що я хочу по максимуму вив'язати ці всі процеси, щоб на травень місяць ми вийшли з мінімальними затратами. Було б дуже чудово, якби я зв'язала іграшку і вив'язала максимально ці два процеси спицями. Бабусині квадрати також треба, чим більше, тим краще. І чудово було б завершити свою проектну цю сумочку, над якою я працюю. Це для того, щоб я могла розпочати нові процеси, старти. У мене заплановано на травень місяць два старти, які я дуже, мені вони потрібні. Ці старти потрібні мені в якості подарунків, тому я обов'язково їх буду розпочинати в травні місяці, але про це я розповім все в стартах. Якщо вам цікаво, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте собі <laughs> дзвіночок, щоб він вам нагадував, приходило повідомлення, коли виходять мої відеоролики. Бо щось я дуже нестабільно їх стала випускати, але влоги вони постійно в неділю виходять.
Тому дивіться, там теж вся інформація важлива є. Ось. Я хочу ці два старти. Також обов'язково будуть шкарпетки, і мені їх потрібно дві пари шкарпеток розпочати. І також буде спільний кольоровий рік. Треба там розпочати, да, нову якусь роботу буде обов'язково. Не знаю, це буде іграшка, можливо, знову будуть шкарпетки, в залежності від кольору, який випаде. Бо я ще не подумала про це. Бо я планувала іграшки в'язати, але в зв'язку з тим, що випав зелений колір і я не придумала, то й були зв'язані ось ці шкарпеточки, <laughs> звичайно. Кажу, як є. Ось, тому це мої такі плани на це. Тобто вже 4 процеси ми маємо, п'ятий я ще не знаю, кольоровий рік. Також краса із залишків я ще не знаю, що мені, можливо, це будуть якраз шкарпеточки з залишків. І я якраз і в два проекти, двох зайців б'ю в красу із залишків. І я дуже хочу підігнати ці всі максимально процеси. І я вже подумаю, або я заберу свій светр, або почну переробляти светр чоловіка. Як бачите, я звільняю все ж таки спиці, і це дуже круто, тому що їх потрібно звільнити, спиці, гачки, все треба звільняти, тому що це неправильно, таку купу проєктів розвести. Це я, мабуть, вирішила відігратися за цілий рік. Я з вами говорю, говорю, але я хочу з вами вам похвалитися. Мені також прийшло на цьому тижні ще посилочка з AliExpress. Я не знаю, не пам'ятаю, здається, це було... Ні, це було в минулому відео. Я так навіть до сих пір не виклала відео з моїми торбинками, сумочками, які я замовляла з AliExpress на власному сімейному каналі. І зараз я, мабуть, цим питанням займуся, тому якщо ви в неділю будете дивитися це відео, обов'язково вже буде на каналі і там відео <laughs> про ці торбинки. Подивіться, якщо вам цікаво. Це такі легенькі літні торбиночки дві. І що ж я отримала? Чому ж це канал? Звичайно, це на цьому каналі я буду показувати. Це мені прийшов ось такий гачок номером 4. Дуже гарна голівочка. Я ще, звичайно, ним не в'язала, в червоному кольорі. 17 гривень, здається, він коштує. Я можу помилятися. Я буду підписувати вам ціни, я передивлюся в своєму власному кабінеті на AliExpress. За 17 гривень він коштував, його ціна, але він мені вийшов за копійочки, які я купувала там на AliExpress. І я замовила спиці. Оці китайські спиці, аналог Adi Trio, мені ж було цікаво. Не знаю, Мені здається, вони коротші, аніж Аді Тріо. Я пізніше зроблю огляд, як пов'яжу ними, я обов'язково все розповім. Але це вже буде в травні, я буду ними в'язати, і тоді я, звичайно, порівняю, скажу, чи варто, чи не варто платити дорожче за Аді Тріо. Але, чесно вам скажу, доволі гострі. У мене, правда, номер двієчка. Да, номер двоєчка, все правильно, навіть китайці написали. Я дуже ними задоволена. Прийшли вони мені за місяць, і вони коштують десь 50 з чимось гривень. Да, вони на тросику. Чи буде зручно їми в'язати, я не знаю, але вони гострі. І, чесно кажучи, мені здається, буде добре в'язати. Але про це все я буду розповідати в себе на каналі. Дівчатка, якщо вам потрібно і цікаво, я посилання постараюсь не забути залишити на ці два товари, тому що для нашого хобі це дуже дешеві товари. І я читала, що їх чуть там не по 300 гривень продають дівчата. Вони того не вартують, мені здається, якщо купувати за 300 гривень. Хоча ні, вони гарні. Чесно кажучи, вони мені подобаються. Єдине, я не знаю, як буде працювати, чи буде цепляти цей тросик. Поки що пальцями я не відчуваю ніде цепляння, але це буде відомо більш, мені здається, тільки в процесі роботи. Тому китайські Аді Тріо у мене тепер також є. Мені було цікаво. Ну ось так пройшов мій тиждень. Плани на вихідні ви почули. Чи реалізую я ці плани на вихідні, чи ні, ви дізнаєтесь уже в наступному влозі. А я пішла творити і до скорих зустрічей з вами.